Порівняти оцю землю, яка була застелена листям, це, це в мене тут чесничок. Припустимо, да? Ось чесничок зійшов, бачите, рядочки. І отут я садила цибульку і не застелила її. Не застелила її листям. Де-не-де взійшла, але тепер мені потрібно отак його ходить, рихлить землю, щоб закрити вологу. І щоб цибульки було гарно, хватило вологи, щоб потім її не поливати. Тобто, бачите, як воно все в нашому житті. Десь полінився, вже все. Робиш лишню роботу. Так що так. Цибулька вже всходить де-не-де, але треба їй допомогти. Так, отут залишила рядочки на морковку і на бурячок. Ну все, вона працює.